Із 1 липня Мінцифра і Генеральний штаб Збройних сил України запустили спільний проєкт із збору коштів на 200 безпілотників для військових. За перший місяць через платформу United24 на армію дронів перерахували майже половину від необхідної суми. Детальніше про проєкт поспілкуємося з головою Держспецзв'язку України Юрієм Щиголем. Вітаємо, пане Юрію.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож, скільки грошей наразі на закупівлю дронів вже вдалося отримати?
На сьогодні в рамках фандрайзингової платформи United24 вже зібрано майже мільярд гривень. З них 750 мільйонів – це вже укладені контракти на закупівлю дронів, і понад 450 дронів ми вже передали військовим, які перебувають на фронті, і сьогодні вони вже служать для захисту нашої держави, ці дрони.
От яка кінцева мета армії дронів? Вона є, чи це буде безперервно тривати, допоки є необхідність?
Кінцевою метою як і армії дронів, так і всіх Збройних сил є перемога над росіяками. А в рамках платформи ми першочергова мета поставили закупівля 200 дронів військових професійних відповідно до стандартів НАТО і невеликих дронів, таких як DJI Matrice, Fly, Mavic. Ми будемо закуповувати стільки, скільки у нас буде коштів, скільки будуть донатити, тому що такі дрони потрібні в кожен підрозділ, в кожне відділення, в кожну роту, щоб наші військові могли проводити розвідку, могли проводити коригування вогню, не наражаючи себе на небезпеку.
Ну так, потреба в цьому однозначно є постійна. Хотіли спитати, ви задали про контракти. З якими країнами вдалося домовитися?
В першу чергу це Польща, вони мають одні з найкрутіших безпілотників в світі FlyEye, і ми вже поставили першу партію, очікуємо на наступні постачання, опрацьовуємо контракти по всьому світу. Наше завдання, щоб це було швидке виконання контрактів, тобто щоб ми отримали одразу дрони. Крім того, ми всі дрони перевіряємо, їх спочатку доставляють в Україну як безкоштовно виробники, ми їх тестуємо, щоб вони працювали під засобами радіоелектронної боротьби, і тільки потім вирішуємо питання щодо їх закупівлі.
А от яких саме дронів найбільше потребує зараз армія Збройних сил України, які мають бути їхні технічні характеристики? І, до прикладу, якщо людина просто хоче віддати свій дрон, таким чином долучитися, чи підходять такі, чи вони не підходять для Збройних сил?
Є певні, звичайно, вимоги для того, щоб вони могли виконувати місії. Ці дрони – це батарея понад 5000 ампер-годин, час польоту мінімум півгодини і камера хоча б 20 мегапікселів. Чим більше, тим краще.
Задонатити свій дрон можливо через відділення Нової пошти в Україні за паролем «Армія дронів». Безкоштовно його доставлять швидко Збройним силам. А крім того, ми отримуємо дрони з усього світу. Багато відділень поштових операторів сьогодні збирають в різних країнах. Ми вже отримали понад 100 дронів з США, Великобританії, Франції, Німеччини, Австралії, Японії. Надсилають просто свої дрони, які ще вчора були чиїмсь хобі, сьогодні передають для Збройних сил, і вони вже виконують місії.
Також дрони, які ви перерахували, це досить серйозна техніка. Я так розумію, вона потребує десь детального трохи вивчення. Чи передбачає ініціатива «Армія дронів» навчання спеціалістів?
Одним з наших напрямків саме є навчання пілотів на дронах. Вже долучилися кілька шкіл, такі як Дронаріум, Боривітер. Ми маємо понад 5 випусків у кожній школі, і на сьогодні відібрано ще 12 шкіл, які також навчатимуть пілотів. Тому що одним із завдань є не просто дістати дрон, але ще не втратити його в першій місії і знову чекати, коли тобі його доставлять. Саме тому ми з цим працюємо з напрямком навчання дронів, і українські школи нам в цьому допомагають.
От якщо можете повідомити нам цю інформацію, це чудово, що стільки допомоги надходить, щоб закупити дрони. Ми розуміємо, сучасна війна, ця техніка необхідна. А що з цим у нашого противника?
У нашого противника теж є дрони, такі як «Орлан», які з початку війни становили надзвичайно велику небезпеку, тому що наші Збройні сили їх не знали, що з ними робити, але на сьогодні ми навчилися їх збивати і збиваємо до 10 штук на день. На жаль, запас у них їх великий, але я думаю, що Збройні сили найближчим часом це завдання вирішать і позбавлять їх очей в повітрі і переваги в повітрі.
Так, в принципі, це видно по регулярним фотозвітам наших військових, які фотографуються потім на фоні збитих безпілотників і навіть розглядають, що там всередині. Також хотіли запитати у вас конкретніше, що можна сказати, які бойові завдання, як можна оперувати дронами на передовій і допомагати військовим?
Ну, по суті, всі місії, які виконуються дронами, діляться на оперативні, тактичні, стратегічні. Тобто є маленькі дрони, коли відділення, перебуваючи десь в засідці, залітає за якусь посадку або за якусь гору, дивиться, хто є за горою, чи можливо проводити бойові дії, чи неможливо. Дрони тактичного рівня – це дрони такі як Мавіки, Матрикси. Це дрони, які вже мають час польоту значний, близько години, і можуть літати на 8, 10, 12, 15 кілометрів. Вони використовуються для коригування вогню і для виявлення противника там на великих відстанях. І стратегічні дрони, так, військові, такі як FlyEye, це дрони, які літають на понад 100 кілометрів, тримаються в повітрі 2,5-3 години і можуть знімати позиції масштабно з висоти 4-5 кілометрів.
І коригувати не тільки вогонь, але і коригувати розташування сил і засобів наших збройних сил.
Так, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Знову наголошуємо українцям долучайтеся до допомоги Збройним силам. Юрій Щиголь, голова Держспецзв'язку України.